Тим часом на українсько-російських рубежах людно, причому з обох боків. Приміром, на Харківщині тривають масштабні навчання військових. Також поспіхом укріплюють самі кордони із колись дружньою державою.
Пересування російської важкої техніки в бік України прикордонники помітили ще 2 тижні тому. Тут і танки, і БТРи, і навіть реактивна система залпового вогню «Град». Військ Федерації навіть не ховали. На тепер біля рубежів України техніки і вояків сусідньої держави скупчилося немало.
Північ, схід і південь спільно з Кримським півостровом до 60 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Загрозу українські можновладці та й самі військові оцінили миттєво. Росію завжди позиціонували як дружню державу. Межу громадяни перетинали без віз і навіть закордонних паспортів. Прикордонники на КПП були лояльні.
Україно-російський кордон був відкритий, у нас були відповідні домовленості, у нас відкрито було, і вони зараз ще працюють, багато місцевих пунктів пропуску, є поїзда Київ-Москва, які рухаються. Да? Тобто дуже були партнерські стосунки.
Тож рубежів надто не укріплювали і навіть не мали наміру цього робити.
Цього року злочинно в бюджеті не було виділено коштів для продовження демаркації та делімітації державного кордону, східного і північного державного кордону.
Аж тут загроза війни, бійці ворога близько.
Вони знаходяться десь на відстані 20-30 кілометрів від кордону. Це Донецька область, Луганська область і Харківська область.
Українські прикордонники кинулися зміцнювати рубіж. На Донеччині, приміром, вирили величезну траншею.
Це інженерне облаштування державного кордону зроблено відповідно для недопущення переміщення військової техніки.
На Харківщині ретельніше почали пильнувати зеленку. Так професійним сленгом називають межі держави в полях та лісах поза КПП, а також розгорнули масштабні військові навчання. Сюди спрямували особовий склад 92-ї окремої механізованої бригади. Це найбільша армійська частина в Харківській області з реальним досвідом бойових дій. Бійці брали участь у миротворчих місіях у гарячих точках світу. Детальної інформації про техніку, кількість війська та місце їхнього розташування не розголошуємо з міркувань безпеки. Офіційно маневри вважають навчанням, утім у разі нападу ворога мають наказ захищатися.
Незважаючи на те, що в Росії кількість війська в енні рази перевищує нашу, то трішки страшно. Ну, ми давали присягу на вірність країні, то будемо Захищати наш народ, нашу країну до останнього.
Тихо, тільки на Луганщині.
Если я вижу чужие, я всегда, всегда погранцам говорю: смотрите, здесь чужие люди находятся.
Спокій пояснюють місцеві, які сходили в розвідку, по той бік рубежу техніки не побачили.
Там ничего нет, ни танков, говорили, что ничего там нет. Все нормально.
Між тим тут таки з боку Луганщини ще торік Росія почала укріплювати кордон. Ось відео з Красної Талівки, датоване жовтнем 2013-го. Прикордонники сусідньої держави протягують колючий дріт. І хоч відстань між хатами різних країн 100 метрів, людям не пройти, тільки через офіційний КПП.
Раньше было это просто. Просто было, знали, что как будто бы граница. Никто не ходил никуда, все было нормально. А вот буквально где-то в этом году, ну, с мая месяца, стало намного строже.
Нині для простих людей перетнути державний кордон Росії справа не з легких, про таке кажуть прикордонники. Українцям сусіди відмовляють без підстав. Тільки за передостанню добу у федерацію усно, без пояснень, не пустили більше 100 осіб. Олена Ткаченко.